Софійко, відгадай загадку.
Ну давай, але хоча я від них вже втомилася.
Вони засушені, їх можна їсти цілий рік, вони мають дуже багато вітамінів, а ще вони корисні.
Ой, та це елементарно, Меланія. Сухофрукти. До речі, цього тижня говоримо про них.
Узвар або ж сушка, чи можна зробити з фруктів чіпси?
Цілий букет вітамінів в одному шматочку. Як правильно їсти курагу?
Родзинки бувають не лише у випічці. Як зробити їх вдома?
Чому цитрусові – найпоширеніші фрукти у світі? І чому ніхто не продає сік з мандаринів? Розкриваємо секрет.
Як приручити екзотику? Що потрібно знати про інжир і фініки та манго?
Як зробити корисне смачним, а смачне корисним? Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.